Ми продовження героїв. У Коломиї відбулася особлива фотосесія. Діти ветеранів, військових та героїв України постали у національному вбранні і отримали незабутні світлини. А ще об'єдналися в єдиному танці під час майстер-класу, який провели юні танцівники народного ансамблю танцю «Сварга» під керівництвом Мирослави Воротняк. Неймовірні емоції, незабутні враження, збереження традицій та вшанування наших героїв. У містечку майстрів музею Гуцульщини та Покуття зібралися діти ветеранів та військових для особливої фотосесії у національному вбранні.
Мені такі заходи подобаються та ну, прикольно навіть просто на це подивитися та й пофоткатися.
Мені подобається така ідея, така думка. Буде потім цікаво подивитися на фотографії.
Цікаво, доволі. Потрібні.
Вероніка і Злата на фотосесію прийшли з мамою і батьком. Він захисник України. Свої світлини дівчатка присвячують татові героєві.
Я пишаюсь своїм татом.
Поранення було на війні, на захисті батьківщини стояв з п'ятнадцятого року. Родом я з Луганщини. Проживаємо вже рік тут, в Коломиї. Дуже гарно, це стимулює дітей до подальшого, що Україна – це наша єдина страна, дуже, дуже гарна, красива, з своїм колоритом. Ну і трохи відволікає від війни.
Іванна Гураль також прийшла на фотосесію. Вона привела сюди сина, а ще є співорганізаторкою цього цікавого і патріотичного заходу.
Такі заходи є цінні тим, що ми повинні відбудовувати і підтримувати наші звичаї та традиції. І наші хлопці, ті, які там на передовій, потріб-, повинні розуміти, що тут є для них той надійний тил, ті люди, які їх підтримують, підтримують так, як можуть. Діти можуть підтримувати піснями, танцями, і одночасно це буде і як відродження наших традицій, так само і підтримка для наших хлопців.
Незабутню фотосесію провели фотографки Нелі Спіріна та Іванка Спірова. Каже ветеран війни Андрій Спіров. Власне, у нього виникла ця ідея, і її вдалося зреалізувати завдяки відділу військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради.
Одіти дітей в костюмчики, бо я там думав, може, в вишиванках, там, а одіти дітей в костюмчики, майстер-клас, щоб вони тут танцювали. Е, діточки вже, які, ну, це вміють, знають, і учили дітей героїв наших. І щоб зловити десь їхні якісь емоції, і потім вже можна якусь фотовиставку буде зробити. Отак.
Учасники фотосесії об'єдналися в єдиному танці під час майстер-класу, який провели юні танцівники народного ансамблю танцю «Сварга» під керівництвом Мирослави Воротняк. З кращих світлин дітей наших захисників організатори планують зробити фотовиставку.